На Майдані Незалежності у Рівному прощаються із 40-річним молодшим сержантом Олександром Ворощуком.
Сашка – це дуже хороший був товариш, співробітник. Це дуже хороша людина був. Він, коли пішов на війну, він казав: я йду заради того, щоб ви її тут не відчули.
Олександр Ворощук родом з Рівного, навчався у 22-й школі, згодом працював на підприємстві «Рівне теплоенерго».
Був дуже добрий хлопчина. Що в нього не попросиш, він завжди прийде й допоможе.
У 2014 році Олександр брав участь в антитерористичній операції.
Він пройшов АТО, він знав, що це таке війна. Коли я в нього запитала, це дуже страшно, каже, дуже. Але потім сказав, АТО порівняно з теперішньою війною, це... Він дуже любив свою жінку, жінка для нього це все було. А донечка Софійка, він такий задоволений був, як вона в нього народилася.
В березні 2022 року Олександр Ворощук добровільно долучився до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання на Донеччині.
Ми втратили дуже гарного товариша, співробітника. Це горе для всіх нас. Декілька разів він приїжджав, і перед самим 29 травня, коли він загинув, я ще 24 травня в нього було день народження, ми ще з ним поспілкувалися. І він мав приїхати сюди на ротацію. На жаль, приїхав, але не так, як ми його чекали.
З 29 травня 2024 року Олександра Ворощука вважали зниклим безвісти. Підтвердити його загибель вдалося лише зараз, завдяки експертизі ДНК. Загинув військовий на Покровському напрямку.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
У Олександра залишилися дружина, дворічна донечка Софія, мама, батько та брат. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.